Ключ, будь ласка, сюди. Ключ, тут потрібен ключ.
Є, є ключ.
Туди, туди, туди.
Де?
Ось там двері.
Де? Тут, туди?
Тут має щось бути. Наприклад, ще одна зачинена двері. Ну ми ж тільки почали, ну нахуй ви це витащили.
Пиздец. Это даже не я.
Та тобто, там же міна була. Ех.
А на него не работает мина.
А нахуй ты сразу достал эту хуйню? Ну нахуя, Рома?
Щоб ви хотілося.
Є, team.
Є бой.
Yeah, boy. Обережно.
Ой-ой-ой!
Окей. О, ні. Я ж сказав обережно. Ой, ту-ту-ту.
Ой.
What fuck? Ви серйозно, блядь?
Они что, оба сдохли? Вот это не лошки, да? Там ловушка, аккуратнее.
І треба було просто.
Блять! Блять!
А шо ты, блядь, переживаешь? Смотри, вот так. Да, блядь.
Ситю. Это пиздец, товарищ.
Дайте йому, блядь, знати, що не треба нахуй.
Так, будь ласка, проголосуйте, будь ласка, за автопілот.
Останній.
Ні. Окей, він намагається лут забрати, я так розумію.
Так, ніхуя нема.
Він не викупив. Він не викупив, нахуй, що проголосували за автопілот.
Что, реально можно поднять так на хвосту?
Нахуя?
Или это скам?
Саша, на корабль, блядь! На корабль!
Чому? Я не хочу.
Саша, ну ми за автопілот проголосували, ну з'їбись ти на корабль, будь ласка.
Це в Discord сказав?
Так.
Все.
А я, як я вас чую?
<laughs> Сука, блядь, магия нахуй.
Просто пропустил голосование ваше.
Угу.
Там на пів нахуй мапи.
Я ж как-то должен был его увидеть, да? А, видишь, вот он висит, блин, перед ебалом.
Єбать, не, нахуй, я... Сука, де? Сука, Олександр, блядь. Сука.
А че ты на него так сичишь? Ну, про, ну...
Саня, ти хочеш минулий вечір повторити? Просто дев'ять разів на одній і тій самій мапі знову.
Вадим.
А. Не, не сьогодні, хлопче.
Давай.
Буває.
Він застрибнув?
Звісно.
Нахуй.
Ну явно, блядь, не на твій.
Я не...
Хе-хе, burned.
Для того, для того то треба вміти в дарт грати.
На...
Emotional damage?
Damage!
Хлопці, дивіться, тут мапа інакша. Ну така.
Аккуратно, ой, супер.
Ти жив. М. М.
Не схоже на це. Хлопці, до речі, знали про останню обнову, що на у цій зоні теж е, трішки луту розкидано. Єбать, дивіться, хлопці, я болта, я болта знайшов. Я там болта знайшов.
Серйозно? Єб... І чайник. Ти пропустив чайник? І бутилки. Тут, тут пляшки. Guys, це перемога. Ну у кого пульт? Припиніть, мене епілепсія зараз почнеться.
У Ромы, у Ромы.
О, господи.
Перемикання кольорів.
М.
Не треба. It's sound the police. Ух, ух.
М.
Ну і, звичайно, холодний і теплий білий. Блядь.